Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Сьогодні у нас на огляді монета, що присвячена одній із найвидатніших постатей в історії української держави – князю Галичини і Волині, а також королю Русі, який увіковічнив своє ім'я як мудрий правитель і талановитий полководець. Тому не дивно, що сьогодні він вважається національним героєм, а його пам'ять всіляко вшановується. І це князь Данило Галицький. Тож починаємо наш огляд, а ви не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати подальші випуски. Майбутній володар Галицько-Волинських земель народився у тисяча двісті першому році. Він був сином князя Романа Мстиславовича, який помер через декілька років після його народження, залишивши вдову з двома малолітніми синами. У ті часи боротьба за престол була особливо жорстокою, тому мати, щоб не наражати дітей на небезпеку, переїхала разом з ними до Кракова. Звідти Данило подався в Угорщину, де виховувався при королівському дворі наступні шість років. У вісімнадцятирічному віці юний нащадок Мстиславовича зайняв князівський престол у Володимирі. У своїй діяльності він перш за все мав на меті об'єднання Галицько-Волинського князівства. Проте, через внутрішні протиріччя між князями йому вдалося здійснити це лише у тисяча двісті тридцять восьмому році, коли він захопив Галич. Згодом його волі підкорився і Київ. Однак столицею Данило Галицький обрав місто Холм, де було менше боярів та, відповідно, менше сварок між ними. Окрім того, що князь всіляко зміцнював країну зсередини, він провадив також активну зовнішню політику. Період його правління увінчався низкою вдалих походів проти татар, поляків, ятвягів. Зокрема, завдяки перемозі у битві з польським військом під Ярославом у тисяча двісті сорок п'ятому році, князю вдалося повністю відвоювати Галичину і таким чином максимально розширити кордони держави. У боротьбі проти Золотої Орди він намагався заручитись допомогою західних лідерів, розраховував на можливість хрестового походу. З цією метою князь у тисяча двісті п'ятдесят четвертому році був коронований папою Інокентієм четвертим. Однак цей крок не допоміг отримати необхідну підтримку, тому довелось боротись з татарським навалом самотужки. У тисяча двісті шістдесят четвертому році король занедужав і помер у Холмі, де був похований у церкві Святої Богородиці, яку збудували за його життя. На аверсі монети в обрамленні інтерпретованого орнаменту капителей Галицької кам'яної церкви дванадцятого століття із вплетеними в нього гербовими фігурами птаха і лева, символів міста Галича і Львова, розміщені зображення малого державного гербу України, стилізовані написи в чотири рядки «Україна», десять гривень, рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий та позначення проби і ваги металу.
На реверсі монети на тлі імітованого сувою розгорнуто трипланову композицію, що складається із зображень поясного портрету коронованого князя Данила в урочистому військовому обладунку, давноруських будівель і княжого війська. На монеті розміщені стилізовані написи і роки правління князя Данило Галицький і тисяча двісті п'ятий — тисяча двісті шістдесят четвертий угорі в два рядки та Княжа Україна унизу в два рядки. Монета виконана зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Маса дорогоцінного металу в чистоті становить тридцять один цілих одна десята грами та загальна маса монети тридцять три цілих шістдесят два грами. Номінал монети десять гривень, її діаметр тридцять вісім цілих шість десятих міліметра, товщина три цілих шістнадцять сотих міліметра. Якість карбування пруф, гурт монети рифлений, тираж монети складає десять тисяч екземплярів. Біографія князя Галицьких та Волинських земель – це справжній літопис постійної боротьби та прогресу. Часи правління короля Данила входять до найважчих сторінок української історії. Саме в цей час князівство роздирали внутрішні міжусобиці, які завдавали великої шкоди. Крім того, необхідно було постійно захищатись від зовнішніх ворогів – поляків, литовців, угорів та татар. Незважаючи на такі складні умови, Данило Галицький зумів досягти значних успіхів та залишити після себе вагомий культурний та історичний спадок. Під час правління князя було засновано одразу декілька нових міст, серед яких Львов та Холм. За короля Данила Галицько-Волинське князівство стало однією з найрозвиненіших та найбагатших держав в Європі. У тисяча двісті сорок шостому році князь заснував Галицьку митрополію, яка з часом перебрала на себе функції та обов'язки загальноруського органу церковної влади. Данило провадив активну проєвропейську політику, що сприяла розвитку та прогресу у всіх сферах соціального та культурного життя. Король Данило був непересічною особистістю, тому його життя було сповнене інтригуючих ситуацій та особливих подій. Ось лише декілька цікавих фактів про цю видатну особу. Він став першим та єдиним королем в історії України. Одним із його предків по лінії батька був сам Володимир Мономах. Серед родичів з боку матері варто відзначити імператора Візантії Ісаака другого Ангела. Князь відзначався не тільки гострим і проникливим розумом, але і неабиякою сміливістю. Як описують історичні джерела, у битві на річці Калка він боровся у перших рядах і особисто брав в полон татарських вояків.
Ще одним підтвердженням хоробрості Данила Галицького стала ситуація, яка склалась безпосередньо під час облоги містечка Каліш у Польському королівстві. Тоді князь, переодягнувшись, проник у місто у вигляді звичайного городянина. Розвідавши настрої, які панували у Каліші, на центральній площі він розкрив свою особу і запропонував владі здатись. Польські правителі погодились підписати договір, завдяки чому ситуацію вдалося врегулювати мирним шляхом. Згідно історичних даних, могила володаря Галицько-Волинського князівства знаходиться у польському місті Холм, у храмі Різдва Богородиці. У дві тисячі тринадцятому році українська сторона отримала дозвіл на проведення розкопок, однак кількарічні роботи поки що не дали результатів. На даний момент археологи були змушені припинити свою діяльність. Причина, як завжди, банальна – нестача коштів. Погодьтесь, цікава монета присвячена ще цікавішій історичній особистості. Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження від монети, ставте вподобайки і не забувайте підписуватись на канал. До нових оглядів!